Вони показують не все.
Та взагалі ці школи, їх закрити треба, бездомним отдати, поняв, що там бездомні живуть. Нічого не помінялось, як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрижками на голові, поняв, там навіть учителя не міняються внешне. Все як було, все осталось. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на работу і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потерялись, поняв, щоб вони там всі не збухались, не збомжувались, я не знаю. Просто помістити в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо п'ять, а якщо вони роблять не так, або так, як їм захотілося, от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це завжди креативність, це завжди пошук свого шляху. А якщо ти не робиш так, то все буде погано. І ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше дванадцяти років, потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профілю. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті. Друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, і там же буде вся детальна для вас інформація. Люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжа, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом, а за цим стоїть декілька років болі, зйомні квартири орендовані, мінімум двадцять тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, кучу часу свого, замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом, можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив вообще на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я, в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поняв? Всі інші там чи мастера манікюра, чи щось, якимись своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то як зараз існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточення як своє водив, точніше себе якось насильно водив в те оточення, і тільки потім змінювалось моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. Взагалі, отак як згадую школу, коледжі, університети, це просто жесть. Чесно, я не розумію цієї освіти, я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн-вчителів, щоб вони займалися, і діти займалися тим, що їм подобається, розвивались в тих напрямках, які вони подобаються. Мандрували по світу, вивчали його. Просто тут десь в ліс в місті пішли. Це набагато корисніше. І психіки нема сламаної. Коротше, це все бред. Я, я дуже категоричний в цьому питанні, дуже категоричний.